Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, і сьогодні наше чергове розпакування посилки з Китаю. Ось такому перейшла посилочка в такому вигляді в составній посилки. Як бачимо, приліпили на упаковку просто етикетку. Так, давайте достанемо, подивимося, що на цей раз нам прислали китайці з Китаю. Достаємо, і всередині у нас ось таке от такі от щипці. Ось так, бачите, опа. Такі щипці для обжиму кабелів. Хто знає, що це за обжим, від 0,25 до 10 мм. Ось такого от плану. І у нас вийде квадратний обтиск наших кабелів. Для того, щоб вони не розпатлувались, не ламалися, їх було зручно підтягувати. Є тут регулювання більше-менше стиснення, я так розумію. Бачите, зафіксовано, регулюється відкручуванням болтика і перетягненням. Ось такі наші щипці. Так, обжимки, вірніше. Написано HSC 8 6-4 A. Що це значить, не знаю. Але обжимка для таких от накінечників AWG 23-7. По розміру у нас вони получаються 17 сантиметрів. От, і по ширині 4,5. Зручна дуже ручка. Як бачите, воно зафіксується. І таким чином, коли ми підтискаємо, воно поступово тримається. От. Як воно буде працювати безпосередньо з самими насадками, невідомо. Буду пробувати. Кому цікаво, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Тоді з задоволенням відповім, яким чином воно буде працювати і наскільки ефективно. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!